Виставку присвятили річниці незалежності України. Коли в 91-му парламентарі проголосили акт незалежності, ніхто й гадки не мав, що більш як за десятиліття українцям доведеться цю незалежність виборювати в важких і кривавих боях. Патріотичні настрої проглядаються і в кожній дитячій роботі, представленій на виставці.
Наша Хмельниччина є невід'ємною складовою великої української держави. Сьогодні, споглядаючи різноманіття барв і кольорів на виставці, ми розуміємо, що традиції нашого Подільського краю продовжуються.
Про представлені дитячі роботи організатори говорили багато гарних слів і цілком заслужено, вважає директор обласного центру, де розгорнуто виставку.
Прекрасні роботи нашої молоді, нашої юні. Ми йдемо в Європу, тому в нас є роботи дизайнерів, прекрасні роботи, які в нас раніше не використовувалися. І особливо взагалі ніколи не використовувались роботи юних архітекторів, як вони відчувають стихії, як вони передають ці стихії. І загалом це дуже прекрасно, коли якраз молодь бере саме прекрасне в своїх навчителів і його несе в майбутнє, несе далі і робить нашу країну багатою традиціями і досить європейською.
Новий фольклорний гурт Центру культури і мистецтв «Дай вік» співав народних пісень та демонстрував вишиваний одяг майстрів Грицівського 19-го художнього училища. Борис Ковальський декламував вірші Ліни Костенко.
Не налетять якісь конквістадори копитом в душу і в обличчя. Плі! І фермери посадять помідори на шуканій, ошуканій землі.
А вихованки Хмельницької школи мистецтв представляли на суд глядачів одяг та прикраси в стилі етно власного конструювання і виготовлення. Їхній автор Анастасія Морозова.
Ну, насправді такого не буває, щоб в художників все було так, як він хоче. І, ну, в мене це пройшов час, це я закінчила в кінці весни, і зараз мені здається, що я не допрацювала, що можна було щось краще зробити. Що, ну, знаєте, таке відчуття, що щось не так.
А от відвідувачам її роботи до вподоби, як і решта, адже все – малюнки, кераміка, гончарні вироби – оригінальні та напрочуд вишукані.
Ці діти вже професіонали. Тобто роботи такі, що ну, досить творчі, досить гарно виконані професійно. І я не думаю, що кожен дорослий зміг би повторити те, що зробили ці діти.
Директор школи мистецтв шкодує, що виставкова зала замала для всіх робіт, які викладачі та їхні вихованці хотіли представити на суд людський. Бо в школі та її філії навчається 1200 учнів, з яких приблизно 300 на образотворчому відділенні, інтерес до якого не тільки не згасає, а навпаки зріс останніми роками.
Дуже великий у нас завжди набір. Звичайно, що є відсів, без цього не буває. Саме головне в цій справі це щоб постійно діти відвідували уроки і їх не пропускали. Тоді буде результат.
Враження після огляду експозиції, наче побував, словами Ліни Костенко, за добрим мисом доброї надії. Хочеться звершувати подвиги і присвячувати здобутки Україні, в якої за кілька днів день народження.